Що робити, якщо виникла пожежа, яка небезпека загрожує біля річок та озер, і як діяти, коли побачив вибухонебезпечний предмет? Напередодні літніх канікул рятувальники провели урок безпеки для вінницьких школярів.
Я дізнався більше, які існують міни, які бувають ракети, там, які боєприпаси.
Рятувальники наголосили на найпростіших правилах поведінки біля вибухонебезпечного предмету.
Не хвилюватися, е, обов'язково позвонити в службу рятувальникам, потім не наближатися до цього вибухонебезпечного предмету та головне не чіпати його.
Розповіли, і як рятуватися, коли під час пожежі дим швидко вкриває будівлю.
Потрібно ну, впасти вниз і ну, там просто більше кисню, і старатися йти до дверей, і там уже будуть, якщо ручка буде гаряча, то потрібно йти до вікна і кликати на допомогу і дзвонити в сто один.
Уроки безпеки для дітей проводять регулярно. Рятувальники переконані, ці знання точно знадобляться в повсякденному житті.
Ми намагаємося доносити дітям всю дану інформацію в найбільш можливій доступній формі. І також ми бачимо від них зворотній зв'язок, який дає нам ще більше сил та наснаги для того, щоб продовжувати нашу роботу.
Підготували для діток і подарунки, тематичні журнали та наліпки.